Вітання усім, хто дивиться нашу телепрограму о цій порі. Якщо з Білгородського шосе поблизу селища фізиків П'ятихатки спуститися до лісу, очам відкриється майданчик колишнього піонерського табору Харківського тракторного заводу «Ромашка». Тепер він став центром, який приймає вимушених переселенців з Донбасу. І зараз тут мешкають дорослі й діти, яким вдалося втекти від війни. Ми вже розповідали про їхнє життя у таборі. Сьогодні продовження розповіді. Одна з тих, хто змушений був покинути рідний край, Марина Волошина, мати 6 дітей, молодша з яких Марія ще немовля, якому потрібен постійний догляд.
Мы видели, что Дебальцево начали бомбить. На День независимости у нас разбили, у нас два дома было мужа, где мы делали ремонт. Я получила родовые, то все деньги, что у нас были, мы все сделали в ремонт, и туда залетает красавица-бомба. И у нас был второй домик мой, который, ну, мы использовали под дачу. Вот, нам пришлось жить там. Мы видели, что начинается что-то ужасное, и муж уезжает сюда, в Харьков, и ищет жилье, и ищет работу. В течение 2 месяцев ему удалось найти работу, и нам повезло, что было место. Он пошел переводом на ВЧД сорт основа 3. Газоэлектросварщиком приняли хорошо его там.
Марині, відверто скажемо, пощастило. Знайшлася робота для чоловіка на південній залізниці, та й так звані дитячі виплати вона встигла перевести на Харківщину. Роботодавці обіцяють надати службове житло для сім'ї, а поки що вона перебуває у Ромашці.
Благодаря добрым людям, благодаря вот этим добрым хозяевам этой ромашки. Вот. Ну, вы знаете, самое главное, то, что, ну, у нас, допустим, что-то не хватает, что-то где-то неуютно, мы на это внимание не обращаем, потому что то, как мы просидели 23 трое суток в подвале с вот этой крохой, поэтому если у нее за одну ночь 18 комариных укусов было на лице, как вы думаете, и температура, то есть сырость, все, естественно, тут лучше. Во-первых, здесь кормят 2 раза в день, но тем не менее, что-то мы подкупим. Допустим, Каритас хорошо помог с финансами на зимние вещи. Вот здесь помогли, допустим, часть здесь, часть там.
Добрими людьми, хто виявив справді найкращі християнські якості, стала сім'я волонтерів Володимира Рожкова і Оксани Погорєлової. Вони та їхні товариші нікому не відмовляли, хто до них звертався за допомогою, нікого не залишили без даху над головою.
Это тот редкий случай, когда я поплыл по течению.
Ну, вам було жалко людей.
Ну, сначала просто была необходимость там приютить буквально там одну девочку там, с тремя детьми, потом через 2 дня было 20 человек, потом 200, потом 300. Жалко, не жалко, людям негде было ночевать, они бежали от объективных, очень неприятных обстоятельств. Это было начало лета, мне это, так сказать, ничего не стоило, у меня была крыша, которую я мог предоставить как крышу над головой для людей. В какой-то момент мы поняли, что да, мы по факту являемся уже учреждением, которое можно назвать Центр переселенцев.
Володимир згадує, що влітку було ще нічого, а коли настали холоди, його охопила абсолютна паніка. Адже людей нікуди було переселити, їм нікуди було повертатися. І весь час прибували хвиля за хвилею нові втікачі від війни. Щоб утеплити приміщення, своїх ресурсів не вистачало. Бракувало всього – матеріалів, грошей і, власне, робочої сили.
Помощь польского фонда была и решающей, и она была ультрасвоевременной, настолько динамично, настолько конструктивно. Я в восторге.
Одне непокоїть волонтерів, що на допомогу переселенцям швидше відгукнулися іноземці, аніж вітчизняні грошовиті добродії, та й влада могла б посприяти активніше.
Но мы ведь сделали что-то для людей, для сограждан, для страны, для такой страны, которой я хочу ее видеть, в том числе цивилизованной страны. Я хочу жить в цивилизованной стране, чтобы дети мои жили в цивилизованной стране. И чтобы эта страна однажды стала такой, вот как нам бы хотелось ее видеть. Надо в эту сторону идти, надо цивилизованно жить уже сегодня.
У владних коридорах волонтери хотіли б вирішити єдине, найпекучіше для них питання.
Тарифы — это, конечно, во-первых, это огромная сумма денег ежемесячно, которую необходимо оплачивать. Действительно большая. То есть вот она сопоставима с теми, так сказать, капитальными вложениями, которые там можно было бы делать в лагере, и за эти деньги ежемесячно там что-то в нем улучшать. Вот они уходят на оплату электричества, потому что тариф достаточно большой, вот как для коммерческих организаций.
Нині оголошено перемир'я і з'явилася хитка надія на відродження Донбасу, на повернення його мешканців до мирного життя.
Мы планировали, то есть, открываться, возможно, года через 3-4, поскольку должны были произвестись определенные строительные работы, то есть мы планировали своего собственного бюджета, как бы это выглядело, да, то есть, ну, к сожалению, пока война не заканчивается, благодаря тем же фондам, да, у нас есть отремонтированные помещения, есть, как бы это наши планы немного ускорило, приблизило, но все равно нужно ждать, не хочется, хочется, конечно же, мира, но боишься уже об этом, это загадывать.
Вимушеним переселенцям з Донбасу допомагає уся прогресивна спільнота. Ось і на околиці Харкова з'явилося селище для їхнього тимчасового перебування, споруджене на кошти Федеративної Республіки Німеччини. Нещодавно тут відкрили бібліотеку. Польські фонди допомогли етнічним полякам, а також українцям зі Сходу, які мешкають у таборі «Ромашка». Генеральне консульство Республіки Польща у Харкові посприяло налагодженню контактів гуманітарних фондів з центрами переселенців та здійснило кураторство над проведенням ремонту табірних корпусів.
Но, может быть, здесь знаете, какие-то роли имеет то, что этот центр по соседству с польским воинским кладбищем в Пятихатках, там, где лежат жертвы, польские жертвы политических репрессий, как-то символично, что вот по соседству с кладбищем вот определили вот такой центр. Еще есть много, много людей из этого мира искусства, культуры, где вот тоже лежат предки. А мы, как генконсульство, просто помогали осуществить эту идею.
Саме в такі весняні дні, 75 років тому, почалися розстріли полонених польських офіцерів, які потрапили у пастку внаслідок розшматування Польщі фашистською Німеччиною і Радянським Союзом. Від них вирішили спекатися за наказом НКВД під зловісною назвою «О разгрузке тюрем УССР і БССР». Пізно вночі сюди гуркотіли вантажівки з тілами розстріляних, їх ховали у братських могилах.
З Володимиром Рожковим, директором Центру вимушених переселенців «Ромашка», ми йдемо до меморіалу, щоб подивитися, чи там прибрано, чи готовий він до поминальних днів. Нас огортає сум і сором за те, що колись сталося на українській землі.
История нас, к сожалению, учит тому, что ничему не учит. Если бы большинство людей помнили хотя бы об этом, помнили, испытывали стыд, ощущали свою соответственность за это, потому что так или иначе мы все потомки вот той нации Швондеров и Шариковых, селекционированных коммунистическим режимом. Вот если бы мы помнили хотя бы об этом, сейчас бы не происходило ничего того ужасного, что происходит в Украине.
Трагічні сторінки у взаємовідносинах наших народів уже не переписати. Потрібно володіти обдаруванням Анджея Вайди, щоб показати увесь жах цих злодіянь, щоб відчути усю гіркоту втрат.
5 rano.
5 утра.
Od świtu dzień rozpoczął się szczególnie.
С рассвета день начался как-то по-особенному.
Wyjazd karetką więzienną.
Посадили в тюремную машину.
Przywieziono nas gdzieś do lasu, coś w rodzaju letniska.
Нас привезли в какой-то лес, что-то вроде дачной местности.
Tu szczegółowa rewizja. Pytano mnie o obrączkę, której nie znaleźli.
Дотошный обыск. Обручальное кольцо не нашли, но забрали ремень, перочинный ножик и часы.
Zabrano pas scyzory. Zabrano mi też zegarek, na którym była godzina 8:30.
На них было время 8:30.
Polski czas 6:30.
Польское время 6:30.
Co z nami będzie?
Что с нами будет? Отче наш, сущий на небесах.
Славетний польський режисер, батько якого теж похований на цвинтарі під Харковом, не міг відвідати його могилу, доки не відзняв знакову картину «Катинь». «Я дав собі слово, – говорив Анджей Вайда, – що приїду до Харкова лише тоді на могилу батька, коли відзніму фільм «Катинь». Я дуже довго йшов до цього, до відвідання могили мого батька, але я розумів, що доки не зроблю фільм про Катинь, я просто не можу сюди приїхати. Мені дуже подобається це кладовище, дуже красиве, дуже шляхетне. І мені подобається, що там пам'ятають про всіх похованих, не лише про офіцерів. Ниточку пам'яті не перервати. У таборі «Ромашка» й сьогодні готові приймати людей з Донбасу. Коли почалися бої на Дебальцівському плацдармі, відбувся різкий сплеск. Переселенці прибували щодня. Ігрову залу довелося перетворити на спальню. І 30 чоловік знайшли у ній дах над головою.
Мы получили, но совершенно колоссальный, совершенно бесценный опыт работы с людьми. И я надеюсь, что найду понимание и среди представителей правительства польского, в частности консула, очень на это надеюсь, даже, наверное, где-то не сомневаюсь, что в лагере обязательно будут отдыхать и дети из Польши. И мне это видится не просто даже, так сказать, хорошей идеей, а каким-то даже ультраважным начинанием для вот евроинтеграционных процессов для Украины в целом. Это было бы замечательно, потому что Европа недалеко.
Лето идет, но как-то полегче, но даже и летом людям надо где-то жить. Поэтому мы в Польше тоже не прекращаем этих программ. Начался новый финансовый бюджетный год. И вот сейчас, я знаю, тоже расписываются новые проекты, чтобы эти новые гранты осваивать. Сейчас в рамках тендера, конкурса они рассматриваются. И я думаю, что еще там несколько недель, месяцев, и будем вот в Восточной Украине реализовать, осуществлять похожие, подобные проекты, новые проекты, поскольку потребности, они все еще большие и большие.
На Харківщині свято шанують пам'ять про тих, хто поліг у боях за визволення України від німецько-фашистських загарбників. Ніколи не забудуть у нас і жертв тоталітаризму, які безневинно загинули далеко від рідної землі. Це не повинно повторитися, це неможливо забути.